АЛЬДАЗОР у кожну хату.
Який буде урожай, така і компанія.
Сергій Миколаївич зробив із нього європак. Вже спека неможлива, ми вже майже в шортах ходимо. Потім причепимо цю страшненьку сівалочку. Макуха буде на рибалку, така, що карасі клюватимуть отакенні. Будемо сіяти з ось таким ось міндобривом. Сергій Миколаївич казав, будуть які головашки, а ну покажи. Отакі голови будуть соняшника.
Та тут їх не тридцять. Все, багато дронів.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус і Брус Сергій Миколайович. В сьогоднішньому відео ми будемо сіяти соняшник. По гібридах розповімо трошки далі в відео. Залишайтеся з нами, який саме гібрид будемо сіяти. Сіяти будемо за допомогою ось цієї нашої старенької сівалки ес пе че шість і нашим трактором Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Вчора або в минулому відео ми провели підготовку ґрунту до посіву. Проводили це за допомогою дискової борони від компанії Техпромсвіт, можете подивитися. І в сьогоднішньому відео нам потрібно посіяти соняшник. Зараз Сергій Миколайович проводить підготовку сівалки, знімає оті колеса, то такі така транспортировочна штукенція, покажу зараз вам. Це для того, щоб можна було у двір закотити, бо сівалка широченька, в ворота не проходить. Ну, в общем, ти чіпляє, я пішов, бо скоро ж буде Пасха, буду робити ковбаски. Добрий день, Вова.
Все, добрий день вам. Женя, дуже приємно.
Добрий день, Вова.
Тьоска, тьоска, всі анекдоти про нас.
Да? Це точно.
Що ви вже підготовлюєтесь?
Да, вже чіпляємо.
А,
Друзі, оце ось Женя і Вова. Підійдіть.
А, ви хочете, щоб в кадр попали?
А ми вже знімаємо, да.
Та без питань, без питань.
Це ті хлопці, які, е, які що ви, агро...
Агроритм.
Агроритм.
Це хлопці з компанії «Агроритми», які займаються, е, значить, як воно називається, селекцією, да, зерна.
Дивіться. Так, всім доброго дня. Мене звати Євген, я менеджер е, компанії «Агроритм». Ми є науково-виробниче підприємство. У нас є дуже популярні гібриди, які дуже гарно втілюють себе на всіх регіонах України. Це АЛЬДАЗОР, Бомонд, це говорячи під Гранстар, які витримують трибенурон метил. Також А Р вісімнадцять нуль один. Він іде трьохлінійний, теж під Гранстар. Також у нас є гібриди кукурудзи Марсель Маніфік Тіадор та А Р вісімнадцять сто один К. Тож, кому потрібно посівний матеріал, можете звертатися до нас.
Посилання на е, сайт, да, є сайт?
Сайт, Ютуб канал наш, і мій Тік Ток канал.
Посилання на сайт, Ютуб канал і на Тік Ток канал я залишу в описі до відео, можливо, комусь буде цікаво. І що ми зробимо? Ми посіємо і побачимо, який буде у нас результат.
Да, да, да.
Побачимо, яка буде вегетація і так далі.
Сто процентів.
Ми це все будемо показувати.
Привіт!
Добрий день, слава Україні, я Матвій.
Героям слава! Я Женя. Дуже приємно. З тобою честь це поздороватись. Молодець такий малий. Також хочу вам е, сказати, що у нас є озима група зернових. Це ячмінь, ріпак та пшениця. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, завжди вам з радістю відповім. Дивіться, який красивий мерч. АЛЬДАЗОР. АЛЬДАЗОР у кожну хату.
Уже он Мирон Володимирович готовиться сіять. Що ти там, Мирон? Поламав, да? Ми ще просто поки поїдемо сіяти, то це мені ще треба кілограм сімдесят м'яса замаринувати. Я не вспіваю, <laughs> не вспіваю.
Поняв. У вас помімо цього всього ще є.
Звісно, у мене в основному. О, а ну.
Дивіться.
Красиво.
Я... Це шикарна сімочка. Це наш гібрид, один із гібридів під Грандстар. Це АЛЬДАЗОР. Він толерантний до одноразового внесення п'ятдесят грам трибенурон метилу. Якщо одноразово вносите, якщо там два, то можете там навіть два по тридцять дати і нічого не буде. Гарно себе показує у всіх регіонах України. Невибагливий до площ посіву. Якщо брати Черкаську область, то середня врожайність по Черкаській області, ось вже третій рік ми робимо так би самий малий аудит в нашій компанії, то середня врожайність по Черкаській області составляє тридцять п'ять центнер з гектара.
Ну, а стосовно урожайності, ми якраз оце саме і перевіримо, безпосередньо і покажемо.
Да.
Так же ж, да? Щоб було, щоб було чесно.
Так, так, без проблем. Я, я ж кажу, ми, ми за чесність, тому що ми компанія розвиваюча. На сьогоднішній день, як то говориться, одноразова акція, вона ну, не, не до діла.
Ну, понятно.
Сьогодні я зароблю, а завтра я більше потеряю. Що ти думаєш про цю компанію?
Який буде урожай, така і компанія буде. Там на місці розберемося.
Все йде.
Ну, та що ми тепер? Ми маємо підождати тиждень, да?
Побачимо.
Чи що? Чи поїхати поміряти температуру?
Ну, дивіться, я вам би краще, ну, просив би даже, щоб лучше підождати, щоб уже якщо робити, то робити, щоб було з ділом.
А якщо ми вже задіскували там вчора?
Та нічого страшного.
Та й що?
А, ну, воно, знаєте, багато хто там пише реклама, реклама, як там, рекламний проститут.
Ага. Та да, дивіться.
<laughs> Коротше, е, то просто хочу що сказати.
Будь здоров.
Люди, які присилають щось на рекламу,
Будь здоров.
Угу.
ту, туфту ніколи не роблять.
Конечно, буду.
Ну, конечно.
От це просто хочеться сказати
Та це...
Іди, я зараз прийду.
підписникам. Якщо приїжджають і щось привозять, це вже треба задуматися на рахунок цього.
Да.
Тому що привезти, я ж, я ж покажу правду, я ж покажу те, те, яке воно виросте, наприклад, в даному випадку.
Та, конечно. Да.
Другого ж я не зніму, я зніму тільки те, що посію.
Конечно.
І от буде результат, і буде все відомо.
Це сто процентів.
А хотів да вас питати, а чого вас люди не вбирають цю кукурудзу? Бо їду, всі городи в кукурудзі, думаю, у нас вже картошка вже в цьому у землі.
Чого люди в землі, да?
Да. Ой, бо сусідка посадила, давай я буду садити. Не це саме. Оце так, оце так працює.
Чого я вам зараз скажу, бо, бо ледачі всі.
Де?
Що ми далі робимо? Ми зараз їдемо, сіємо із Сергієм Миколайовичем і ждемо сходів, і чекаємо результат. Потім показуємо, що в нас виходить, інформуємо вас і вас.
Так.
Ви нас консультуєте по технології і, в принципі, нічого складного.
Добре, домовились.
Добре, дякуємо.
Я думаю, все буде добре і дякую вам.
Вам теж дякуємо.
Все, мирного неба вам і гарного дня.
Дякуємо.
Все, всім до побачення.
А ми не прощаємося.
<laughs> Да.
Сергій Миколайович, в камеру.
Це він не, не бийся. Що?
Що, обламали нас, приїхали хлопці.
Да, обламали.
Обламали, ми собралися сьогодні сіяти. Вчора виробили земельку дисками. А, а тут кажуть, що підождіть, краще не сійте. Так що, можливо, теж хтось дуже рано хоче вкинути те зерно в землю, задумайтеся і робіть правильно. Ну, а ми вже буквально, ну, це буде в одному відео, ми наступний тиждень, через тиждень. Сьогодні яке в нас? Сьогодні яке?
П'яте.
П'яте. Сьогодні п'яте квітня, і хлопці кажуть, що дуже холодно ще. Треба почекати, нехай середньодобова температура буде там скільки?
Ну, п'ятнадцять-вісімнадцять.
Коротше, п'ятнадцять-двадцять градусів як буде, то тоді вже будемо сіяти, тому що е, зараз толку буде мало з того, що зерно буде лежати в холодній землі. Отак от. Все, отчіпай, поїхали сіяти ячмінь. Ячмінь, якщо що, то сійте. Так, друзі, ми трошки почекали, пройшов тиждень, вже спека неможлива, ми вже майже в шортах ходимо, тому прийшов час сіяти соняшник. По строках, дивіться, е- поспілкувалися ми з декількома людьми. Всі говорять, що краще, якщо у вас площа невелика, краще почекати, нехай земелька дозріє. А ви пишіть, е- які ж правильні сроки все-таки висіву соняшника. Гібрид соняшнику сьогодні будемо сіяти АЛЬДАЗОР від компанії Агроритм. Зараз, дивіться, обладнуємо наш Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К нашим культиватором, переробленим на навісний. І ті площі, попередньо, що було задісковані, ми їх ще виробимо культиватором. Вирівняємо площу, тому що перший раз ж, е, першу площу дисками ми трохи так хвилясто зробили. Тому зараз вирішили вирівняти культиватором по-бистрому і будемо сіяти. Потім причепимо цю страшненьку сівалочку. Вона з виду страшненька, але працює чітко. І будемо сіяти.
Так, по цьому, по культиватору Сергій Миколаївич зробив із нього європак. Доробив ось тут пружину, да, е, пружинну граблину. І тут коточки. І виходить більш-менш картинка. Коротше, працюємо. І ще в цьому році Сергій Миколаївич доробив ось такі ось пружини для того, щоб дужче котки давили. А дужче давлять трохи. Ну, не набагато, так? Да?
Ну, обломилось просто.
Пружинний із старенької кроваті. Отака конструкція. І тут граблина. Тут теж були пружини, але достатньо і ваги оцієї граблини для їх правильної роботи.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need Today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay.
Сергій Миколайович каже, треба вимілити, тому що посів соняшника проводиться на глибину п'ять сантиметрів. Ну, дивлячись, яка погода, якщо влаги достатньо, то п'ять. Навіть п'ять-шість можна. Якщо влаги, чи тьфу, якщо влаги достатньо, то чотири-п'ять. Якщо менше влаги, то трошки глибше. Ну, краще як хватає. До речі, Сергій Миколайович переробив цю сівалку. Вона раніше глибина не мінялась тут.
Для, щоб вид не заржавлював, шприцовод.
І ще й та вот.
Таводничка промазав і сто процентів воно не заржавіє.
Понятно. Ну, з виду сівалка стрьомна, звісно. Ну, тільки, але головне, що вона працює. Диски на скільки зіро... дирочок?
дванадцять.
дванадцять дирочок поставили. А сигналізатор підключаємо, да? Звісно, підключаємо. Не нужен? А як не сіятиме, слухай, давай підключимо. Даже. Це ж не важко. Тут, тут хімізація була, бачите, з підручних, з підручних матеріалів все. В смислі не в ту сторону.
Ну, треба колесо, щоб униз йшло. А я зробив, що воно вверх іде.
Заглибив, да?
Заглибив наоборот.
Ну нічого, потренуєшся, зато різьбу зробиш хорошо, да?
Та вона розроблена.
Ну да, ти ж крутив це колесо тепер у воздусі. І це ти поняв через то, да? А так ви не поняв. Каже, вперлося ж, воно крутнуло, а воно крутиться. Так, що в нас за зерно? Ось таке ось АЛЬДАЗОР від ТОВ ен ве пе Агроритм. В общем, кажуть, дуже крутий сорт. Кажуть, олії в нас буде, каже, продавати будете. Макуха буде на рибалку, така, що карасі клюватимуть отакенні, да? Сергій Миколаївич каже, місцеві фермери попадають. Попадають, втратять свідомість. Наскільки круте зерно. Так диви, воно аж переливається. Золоте зерно. Платінове, диви. Будемо сіяти з ось таким ось міндобривом. Сергій Миколаївич казав, будуть які головешки, а ну покажи. Отакі голови будуть соняшника. Головне, щоб не пусті.
Треба буде підпирати, щоб не попадали.
Підпірать, да? Підв'язувати до неба. Понятно. Твої слова та Богу в уші.
Ось і все, друзі, завершуємо посівну із соняшником сьогодні. Залишилось там Сергію Миколайовичу туди і назад сходить. Е, в общем, всі результати, які будуть, як зійде соняшник, яка в нього вегетація буде, як там будемо боротися з бур'янами, я думаю, я буду вам показувати. Ну, а ви, звісно, пишіть, чи цікаво вам такий контент, чи не цікаво, щоб ми мали на увазі. Дякую всім, що додивились до кінця. Дякую, що долучаєтесь. Дякую всім, хто долучається. Е, об'єднуйтесь, допомагайте Збройним силам України, тому що вони спонсори, завдяки їм ми можемо працювати на землі. Дякую всім, хто долучається до нас на прямих трансляціях, які проходять кожного вівторка. Ну і все буде Україна.
Одне количество забрали. Все. Нема. Два количества забрали. Нема.
А ти считай, Матвій, поки не посчитаєш усі.
Це... <clears throat> Як тут по... О, башня.
Так, куди це количество?
Це він уже казав количество, да? Та тут ціле количество.
Куди він іде? З. О!
Ні, Матвійку. Давай оці в червоні ми сюди давай, Матвійку, так.
А це що, червоний?
Так.
Ні, краєчок ось
Ні, краєчок червоний.
Да, той самий.
Так.
Не шльопнуть.
А він, а він далекіший
Ні, ні.
А ну, Вова, дивись, на тридцять
летить?
Ти, Матвій, вже в школу ходиш чи ні?
чи на два?
Да.
Ну, на три стопки треба.
Перший.
Перший?
Може на три менше?
Угу.
Ну да.
Нам там все легко.
Давай отуди тоді.
Просто ви ходили в класи, а тоді вже в універ.
А ви?
Підожди, підожди, ти поверху.
А, в універ.
Угу.
В невір.
Не вір.
Сюди. Все, багато дронів.
Считай тепер правильно, посчитай.
сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять.
Правильно.
Ну, а ви п'ятдесят.
Не хватило трохи на п'ятдесят, сорок дев'ять.
Надо було найбільше, щоб п'ятдесят було.
Ну, треба ж було приїхати, ти ж не приїхав.
Друзі, долучайтеся так, щоб в другі рази було по п'ятдесят. Друзі, був вже проект «Елеватор», і Наталія Іванівна виставила крутий лот. І за цього ми назбирали на тридцять дронів F P V. Ще п'ятнадцять дронів назбирали на прямій трансляції з Васильченком. І чотири нам подарували. Ось цей. Один. Тому об'єднуйтеся, долучайтеся.
Друзі, оце результат спільного нашого проекту. Тут сорок дев'ять F P V дронів, тридцять е, з яких ми придбали за рахунок коштів, які ми назбирали в закритому проєкті «Елеватор».
Та тут їх не тридцять.
Ну так а скільки їх тут?
сорок дев'ять.
Да, сорок дев'ять, ти думай.
Але тридцять дронів тут якраз із тої акції, де у нас була, був закритий, закрита акція, так сказати, під назвою «Елеватор».
А, я був в бібліотеці.
Туди долучились багато як і фермерів, так і великих компаній. За це їм велика вдячність.
Я заповзав.
І тридцять дронів з того проекту, п'ятнадцять дронів із нашого спільного стріму і чотири дрони подарували, по суті, за Матвієву харизму і за використання реклами.
Поняв?
<laughs> Тому, да,
Да, компанія три ді Tech долучилася і подарували нам чотири дрона. Матвію подарував.
сорок дев'ять дронів.
Да.
Це тобі, Матвійку, подарували, так? Да?
Оці чотири дрона.
Оці, оці чотири.
Та любі чотири.
От конкретно оці.
Я їх забираю.
Тому такого плана дрони, батарея вісім чотириста.
Ну який мені дрон?
Дивись, які. Тих-тих, акуратно.
Отакий?
От такого плану.
Правда? Правда? Дякую компанії три ді Tech за те, що отакі нам дрони F P V прислали. Уже і сто штук, уже і п'ятдесят п'ять, уже любо, які дрони вже. Уже почти тисячу їх. Будуть дрони, буде паска, друзі. От таке діло. А як ми будемо тоді літати?
І всі будемо їсти ковбаску, тоді кажеш.
Тихо, дайте його упаковку. Це теж пригодиться.
Ти щось хотів сказати?
М-м.
Давай.
Ми ще й побували в бібліотеці, зараз ще туди зайдемо. Я не доробив ще щось. Вирішали тих.
А так підеш затанцювати, ти казав, що підеш сьогодні.
Я все буду робити, коротше, друзі, буде весело.
От так.
Після обід нароблюсь уже. Буде пока. Будуть дрони, буде паска, друзі. Отак, отак.